Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І дивимося, як зазвичай у нас кожного ранку карта дня. Вибирайте свою карту, мої дорогенькі, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, де вам, можливо, можливо, якесь застереження, можливо, якась порада буде вам сьогодні. І так, перша, друга і третя карта. Хто вибрав першу карту? І так, у вас, вас чекає успіх. Дивіться, сьогодні м, якась дорога, якесь відрядження може бути. Успішне, щось успішне. Це коли ви перемогли, це коли ви досягнули. Це успіх, скоріше за все, у соціальному, у суспільстві, наприклад, на роботі. Ось, а це успішна дорога, наприклад, вас відправлять дійсно у відрядження, когось на підвищення. Карта дуже-дуже хороша, можливо, несподівані гості. Ось, карта номер два. Тут у нас е, світ, так? Ось, можна сказати, що ця карта дуже хороша, дійсно дуже хороша. Приємне завершення. Це коли ви закінчуєте перший клас з відзнакою, чи там десятий клас. Перехід з одного класу в інший. Це перехід. Ви закінчили щось одне, перейшли е, до іншого етапу. Тобто, це, наприклад, ви відробили там стільки-то років, маєте стаж і йдете сьогодні на пенсію. Тобто, щасти вам, всього вам найкращого. Щось завершується. Це може бути і одруження, завершується е, е, життя одиночки, е, можливо, з кимось знайомитись сьогодні, а можливо, дійсно одружуєтесь. Тобто це коли один період минає, починається інший. Але це е, тут минає, закінчується все дуже добре. Знаєте, от коли, як то кажуть, в кінці буде все добре, а якщо не добре, то ще не кінець. А у вас кінець і все добре. Ось якось так. Карта номер три. Тут у нас четвірочка мечів, тобто якась пауза, якась перерва, перемир'я. Наприклад, з кимось сварились, а у вас наразі перемир'я. Просто, можливо, <clears throat> один з одним не будете говорити, Будете триматися подалі один від одного, ось, кожний в своїй кімнаті, якось так. На роботі перемир'я, ніхто вас не чіпає. Ось. А що ще може бути? Це може бути хвороба, до речі. Людина, яка злягла і не може рухатися. Це і нежить, будь-яка хвороба. Ця карта в першу чергу порада, відпочиньте. А, тому що ця карта попередня – три мечі. Три мечі – це і зрада, це і біль, це і втрата. Тому ця карта говорить, вам потрібно зараз відпочити, набратися сил, відродитися. Ось, тому візьміть час. Ця карта так і каже, візьміть час, тому що вас чекають попереду нелегкі часи. Якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного мирного дня, гарного початку тижня. Бережіть себе. Разом до перемоги, мої любі. І все буде Україна!